Добрий день! З вами проект «Вільна камера». Кохання – почуття вічне. Але крім нього існує ще й закоханість. Тож ми поцікавились у мешканців нашого міста про відмінність між цими двома почуттями.
Влюбленность, э, она как бы наступательный момент любви, правильно? Вот, а э, любовь — это э, на протяжении там всей жизни.
На самом деле влюбленность — это просто такое поверхностное чувство. Как бы это может как бы быть просто, как бы люди встретились и понравились друг другу, это просто влюбленность. А любовь — это когда на протяжении многих лет проявляется уже друг, друг другу доверие, доброта, честность, как бы, ну вот в таком вот роде.
Любовь, она не приходит, она есть постоянная у человека. Вера, надежда и любовь. А непостоянство, оно приводит ко всему.
Якщо закоханість — це таке може бути мимовільне якесь явище, воно може швидко пройти. Ну то любов якась, мені здається, може, це такий романтичний погляд, але це, ну, може, не один раз, але це надовго і сильніше набагато.
Влюбленность — это такое явление, наверное, временное, проходящее. Влюбленность. Влюбляться можно. А любовь, любовь — это уже что-то большое, что-то особенное, я так считаю.
А вам часто приходилось влюбляться?
Да, бывало. А потом разочарование.
Закоханість — це коли один, одна людина любить другого, а друга не любить його. А любов — це як, як о, о, обі, обі люб, люди, вони люблять один одного.
А може бути так, що у одного любов є, а у іншого немає?
Може, дуже, дуже рідко таке случається.
Кохані — це люди, які хочуть, мені здається, свої серця з'єднати. От, що вони люблять одне одного. А то просто, мені кажеться, що це діло случайної зв'язі по другому питанню. Оце я так думаю.
А чи часто вам доводилось закохуватись?
Мені? А я весь час закоханий ходжу. Тільки да, весь час. Життя — це радість.
Влюбленность — это эм, первое, которое, ну, происходит, а второе — это когда уже любят.
Ні, я не філософ, я вам не відповім на це запитання.
Ну, любовь — это очень серьезное чувство. Влюбленность — это поверхностное, легкое, можно сказать, немножко безответственное. А вот любовь — это серьезная вещь.
Любовь – это страшная штука, которую нельзя передать ничем на свете, кроме как любить. Понимаете? Любовь есть любовь. И по-другому ничего нельзя сделать. Не влюбленность – это чепуха. А любовь есть любовь.
Скажите, сколько влюбленности может быть в жизни?
Не знаю, я не испытывал. Я влюбился раз, и вот семьдесят один год мне, я люблю, и стишки складываю, что люблю до потери сознательности.
На думку багатьох опитаних, кохання і закоханість – речі зовсім різні, але і те, і інше сміливо можна назвати прекрасними почуттями. З вами була Марина Кочкіна та проект «Вільна камера».